Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема онлайн-уроку присвячена історіям із Біблії, які називаються «Зцілення». Ми пригадуємо з вами надзвичайно багато історій, коли Ісус Христос надзвичайно таким образом, так, надприроднім, тобто Богом, сам Господь Бог зціляє інших людей. Тобто історії із Біблії, коли прийшли до Ісуса Христа у храмі Господньому люди, так, і Він таким надприроднім образом їх зцілив. Тобто ми знаємо з вами, що богослів'я, богослов'я – це такий найвищий ступень служіння Господу Богу. Ми не тільки говоримо про Господа Бога, так, ми не тільки служимо Господу Богу молитвою, постом, але ми зціляємо інших людей. Тобто це є такий найвищий ступінь служіння Господу Богу. Ми прославляємо Господа Бога, так, і ми зціляємо інших людей, так, силою Духа Святого. Ми знаємо з вами також такі слова із Біблії: «Ви храм Духа Святого». Тобто кожна людина, вона створена за образом і за подобою Господа Бога. Тобто ми повинні завжди з вами пам'ятати, так, що Господь Бог нам дає мудрість, нам дає розум, нам благословляє протягом життя. І е, також завжди повинні пам'ятати, що Господь дає нам здоров'я, так? Тому ми завжди повинні прославляти Господа Бога, приходити в храм Господній для того, щоб е, допомагати іншим людям, так? Так, так само, як, як сам Ісус Христос, яким є прикладом, так, Він зціляє інших людей. Зціляє, у нас надзвичайно дуже багато сьогодні є медикаментів, медичних працівників, так, які допомагають людям, так? Але богослів'я і сам Господь Ісус Христос, як ми бачимо із Біблії, так, Він зціляє таким надприроднім, надприродньою формою, тобто в одну мить інші люди, вони є зцілені. Тому це є важливо нам сьогодні читати, читати Біблію, вірити в такі надприродні явища. Ми пам'ятаємо з вами про те, що всі створені Господом Богом і всі створені для Господа Бога. Тому пам'ятати про те, що ми є частинкою Господа Бога, так, і ми повинні завжди прославляти Господа Бога. І Господь Бог буде нам дарувати зцілення, буде нам дарувати процвітання протягом життя, здоров'я, так, мир, радість та любов. Тому <clears throat> якби пам'ятати ці слова, що ми не тільки молимося, ми не тільки просимо за себе, ми і повинні завжди якби зціляти, допомагати іншим людям.
Тому домашнє завдання буде прочитати таку історію, історію із Біблії, це Євангеліє Святого Матвія, так, двадцять перший розділ, чотирнадцятий віршик, так, про зцілення. Також е, така історія, як «Ви храм Бога Живого», це святе послання до Коринтян. Е, <clears throat> Поряд з сьогоднішнім, наприклад, законодавством ми завжди повинні читати Святе Писання. Святе Писання – це є надприроднє бачення Господа Бога, це є зцілення інших людей, це є зцілення самих себе, так, прославляючи Господа Бога, служачи Господу Богу протягом життя. І тому якби, Біблія, вона є, є якби, такою якби, силою Господа Бога. Ми завжди черпаємо нові такі відкриття, нові такі слова, нові такі якби, поняття для того, щоб, наприклад, розуміти, як зцілити іншу людину в одну мить, так? Як, наприклад, служити завжди Господу Богу. Завжди, якби, наприклад, впливати на такі світові процеси. От сьогодні ми, наприклад, так, або в майбутньому розуміти про те, що Господь Бог абсолютно створив всіх і всі для нього створені. Тому якби пам'ятати про те, що ми <clears throat> є частинкою Бога, і ми завжди протягом життя повинні перебувати в молитві, в прославленні Господа Бога. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!